Місце, де смертна людина має діалог із безсмертним Богом, де прадавнє відлуння Божої самопожертви пробуджує сумління сотні чорниць, де альтернатива материнству як виняток із життя. Золотоверхий Свято-Миколаївський жіночий монастир – місце вселенського духовного материнства.
Саме слово інокіня, що ти інна, що ти відрікаєшся від миру, що ти виходиш із нього не тому, що не спілкуватися з мирськими людьми, не тому, що не можна приходити мирським людям, а тому, що ти повинна працювати над собою, щоб стати інною.
Авторський спецпроект Людмили Морозової «Народний телевізійний роман «Мати». Фільм «Жіноча лелітка з Божої ласки» в суботу, 2 липня о 17:15 на ОТБ.